Та короче, Кентік мене попросив переїхати, хулі. Треба ж допомогти пацанам. А що це можна тут? <laughs> Короче, нормальна схема. Заходиш вот сюди, вот, візьмемо хоча б п'ятерку. <laughs> Мені здається, дамочки, що ви, може, хочете трішечки, ні? Это вот, случайно, ні? Чи може, ну давай я тобі тако чисто щас лесенько передам, подожди. Опа! Один за... <clears throat> Давай. Только потихай, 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 доставай з кармана. Все, на, тримай. Давай, в туалеті будеш диміти, то хоч не розказуй, хто тобі продає. Так, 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 так. Що, малая? О, дивись, сам підходить. Три. Давай, брат, сам мене знайшов. Нікому не розказуй. Все, давай, Вась, давай, отдыхай. Малая, тобі случайно не надо? Конечно, иди сюда. Ой, все, на, малая, тримай. Все, нікому не розказуй, ти мене не бачила, якщо що. Що?
Добрий вечір.
Добрий, добрий, що кажіть? Police department. І що кажіть?
Тут йде ця підозріла передача різних речовин. <clears throat> Нічого не бачили?
Яких?
Не знаю.
Ні, ні, крутнув, крутнув колесо фортуни вообще. Виграв п'ятерку ще цих монеток. Ні, нічого не знаю, бачу, щось крутились якісь ще там. Казино сьогодні вечором гудить.
Та,
А ви що, кого конкретно шукаєте? Наркоманів чи що?
та ні, ми шукаємо тих, хто подає на
А, продають? А, це да, да.
таких жуліків до різних.
Може бути, може бути. Хтось може і продає. Мені колись теж предлагали тут, але я відмовився.
Добре, гарного вечора.
Все, щасливо, да, давайте. А що в мене? У мене нічого нема з собою. Ага, от воно є, дивись, купити за двадцять кой. А, так от воно все є, домушник. А, от він є. Все, все, я вже поняв, як. Єсть. Йоп твою мать. Ще й, блядь, сигналка сработала, ого. Насіння, та ти що? Краду телевізор. Вертик, походу, за мною. Телек не можу поставити. А, короче, отак. Чик. Все. Походу, мене спалили. Єбать. Я ще й не пам'ятаю, де мій дерчик. А вот. Газуй, Вася. Блять, фейл года. Тупо все. Все, все, сдаюсь, сдаюсь.
Ну так би сразу, то що ж ви, пане?
Ай, сильно. Сильно не в'яжіть. То може відпускайте, я собі пройдусь. Сідати вам на коліна?
Так, доїдемо, ми потім розберемося. Щас.
<laughs>
Шановний, доброго вечора. Вас заарештовано. Ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, може і буде використано проти вас в суді. Ви маєте право на адвоката та на один телефонний дзвінок. Чи зрозумілі вам ваші права?
Да, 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 повністю зрозумілі.
Все, дуже добре. Шановний, скажіть, будь ласка, чи є у вас ліцензія на зброю?
Та, навірно, десь була, не знаю, та по-любому є.
Я зрозумів, пере-, перевірив. Окей.
Да.
Е, і, собственно, ліцензія на медичну марихуану у вас, мабуть, теж десь... А, ні, метамфетамін, ні, вже не допоможе. <laughs> Як то каже, діло пахне пісюнами.
Та це не моє, чесне слово.
Можете його обшукати?
Так, так.
Там сумочка є, да. Подивіться, що всередині.
Мгм, да, там сонечко.
А що в мене? У мене нічого нема з собою.
Все незаконно вилучаємо, все законно повертаємо разом із сумочкою.
Боже, в мене там в сумці таке робиться.
Та тут нормально.
Я тільки залетів в сумку, оцю вцепив, вилетів і... І тут вже ви. Треба була мені та сумка.
Ага.
Ай, отаке от.
А, пане турист, а що в сумці було знайдено, скажіть, будь ласка?
Так, в сумці Калашников, одна штука.
От прям по пунктам, да. <gasps>
Узік, одна, одна штука. СМ... Що це у нас? СМГ.
Це що, все було в тій сумці?
Одна штучка. Баян, сімнадцять штучок. Метамфетамін. Листя коки, одна коки.
Боже, до якогось наркомана заліз.
А, ну, отмички там, а, і косяки.
А скільки косяків?
Косяків п'ятнадцять штук.
Та йобушки-воробушки.
А лист брудної коки двадцять штук.
Oh my God. Пане Андре, я, оскільки ви не так довго в штаті, я хотів би вам, ну, дещо розповісти.
Але щас побачимо.
Якщо при вас знайдено більше, е, ну, вообще зазвичай двадцять п'ять, але ми завжди робимо скидочку тридцять або хоча б тридцять п'ять одиниць наркотичних засобів, якщо у вас більше, ніж тридцять п'ять, ну це тобто, да, разом всіх, то це володіння наркотичними засобами з метою розповсюдження.
Ага. Це разом всіх чи одного виду?
Пане Андреа, щоб ви просто розуміли, зго-, згідно діючого законодавства вам інкримінується володіння марихуаною з наміром розповсюдження, і я це ще зараз очі заплющив на все остальне, що у вас було знайдено з наркотичного. Незаконне володіння набоями та зброєю класу А та класу Б, це автоматично і не автоматично. А також незаконне володіння метамфетаміном і марихуаною, і плюсом за це крадіжка, це хоч і є адміністративний злочин, але знову ж таки, згідно діючого законодавства, вам інкримінується штраф сорок тисяч доларів і двісті вісімдесят п'ять місяців ув'язнення.
Two hours later.
Все, ходімо на вихід.
Фу. На наступний ранок я вже нормально так хату вскривав. Та ви не подумайте, що я щось краду. Це я допомагаю товаришу тут з переїздом. Він тільки мене попросив такі цінні речі, великі телевізори забрати, всякі приставки, ну, всякі кошти і так далі.
Коротше, ті всякі косяки, які погано лежали, можна дядьку тут одному продати. Навпроти Police Department знаходиться він, тож знайшов собі зручне місце, де купляти то все. Ну, ось і кінцева зупинка тої всякої техніки. От все вигружаєте з багажника, от є кентик, який все скупляє по нормальним цінам, вообще без паліва. І так, шановні пані та панове, прошу проявити активність у вигляді вподобайок, коментарів, ну а також поділитись зі своїми близькими цим відосом. Наразі це все і побачимось на Crimeland. Все, всім фарту і пока-пока.